Доставка внутрішніх матеріалів на квартиру. Зараз підіймаємося. Тут другий поверх. Без світла. Це все сюди потрібно, вірно?
Да, он сказал, все по центру, кроме стяжку туда.
Зараз будуть всі. Зараз всі внутрішні матеріали будуть заносити ось сюди по центру складати, щоб потім робити тут штукатурку і стяжку. Тут обережно потрібно з цими трубами. Ось так от. Квартира знаходиться на другому поверсі, це Ж К Софія Резиденс. Орієнтовно товару на п'ять тонн. Деякі мішки порвані. Тих два, таких чи три?
Четыре.
Чотири.
Таких жестких два, вон третий, и там еще один четвертый лучше.
Ага. Два таких і ще два. Доставили внутрішні матеріали, вже закінчення доставки. Все вже знаходиться в квартирі, світла досі нема, вже дев'ята година. Весь матеріал тут, тут близько п'яти тонн, чотири чотириста, якщо точно. Ось так оце МПшка, бауміт, також у нас ось полімін.